Доброго ранку, Україно! Нарешті доїхали до тієї ділянки, де ми її лишали, що була та десикація, ну вона була, соя була надзвичайно зелена. Ну, навірно, відсотків 30 було прямо зеленої, ну, зелене було листя тоді, коли ми робили десикацію. Коли убирали основну площу, то тут вона була сира. Багато було недогону, а саме зелених стрюків. В даний момент, друзі, зійшла вся рівномірно, вообще просто красота. Не знаю, по яких причинах взагалі не тріскається. Не знаю, може, можливо, того, що ще не повністю висох стрючок. Ну, хто знає, ну, факт є факт. Зробили вчасно десикацію до початку тріскання. Іменно на цій ділянці соя ультра. І нічого не тріскається. Якось, ну, треба вивчати дану культуру. Багато цікавих моментів. Ось сойка. Ну, тут низ, друзі, тут низ, тут вологи їй видно більш хватило, чим на попередніх ділянках. Батько ходить кілометрів 10, напевно. Опять же, зріз, друзі. Хоч і не флекс, якщо поле більш-менш грамотно підготовлене, все хорошо. Це в нас тут рихлення. І була кукурудза попередня. Ось бачите, стрюк до горя. А трохи нижче розлускується важко. Ну, а зерно засохло, друзі, зелене. Бачите? Зелений трішки сирувати. Тут також є зелений відтінок. Ну, а це суха. Там, де жирнюча земля, там не зовсім рівномірно вона доходить. Бачите? Ну, можливо, це не догон. Можливо, не догон. Ось. Чи той не догон. Інша соя. Ось, он. Он там, там. Можливо, інша, да, друзі, бо Біб окрасом відрізняється. І тут 4 зернини, а в нас в основному 3. Звісно, що в цьому році, друзі, чуда не буде. Хоч на вигляд соя так і виглядає 20 плюс. Ну, 20 це, я думаю, буде в кращому випадку, а в гіршому десь 15. Тут уже відіграє роль маса тисячі. У попередньому відео соя Аполло. Попередній рік соя давала 40. Вона була й посіяна густіше. Ну, таки ультра давала 35. Не вірите, ну це таке діло, діло хазяйське. В даний момент Аполло там дає, я думаю, до двадцятки, може й двадцятку. Ну, покажуть тільки віса. На погляд, це таке. Балакати можна довго. Джонік. А є також, друзі, ось ще зараз переїдемо на ділянку у пайовика. Там, де соя в нас така сама, але без десикації. І подивимось, наскільки там вона катастрофічно потріскалась чи не потріскалась. Ну, різниця буде, я вам покажу, подивимось. Десикація це вроді й затратно, але оправдано. Вигружаємо прицепчик. Трохи до мене по. Все одно є зелений стрючок. А, це може бути від попередників. Бо батько попередню сою молотив, стрюка зеленого було багато. Фу.
Ну, оце участок був. По скільки сотих було? 50? Ну, півтони точно є. Та це ж соя, вона важка ж. <laughs> Та більше. Ну, це, друзі, на погляд. Я вас не переконую, бо такі всі прямо слова нічого не скажи. Все беруть, як мати каже, в штики. Ну, можна одібрати при великому бажанні. А взагалі, друзі, не годиться. Буде в нас і інший посівмат. Це треба в ідеалі саме жовтеньке відібрати. Ну, розстелимо в складі, досохне воно. Якщо там щось і є, не досохше. Та й усе. Ну, а ми відвозимо дану сою в склад і легковою вже приїду, подивимося, що там у пайовиків. Також соя ультра без десикації. Отак от, друзі, досихає соя. Вологі стрючки там все, потім перевіється. Ну і отака кучка. Не знаю, як камера передасть. Ну, на мій погляд, ну, більше, ніж 500 кілограм. Може, й до тони. Хто знає. Треба розправляти, є все одно вологий стрючок. Щоб, друзі, не бути, так сказати, голословним, ось незабаром вона підсохне, ми її всю в кучу і сипемо, зважимо. І буде, скажімо так, все по-чесному. Звісно, на глаз все, на глаз. Це не то. Так, їдемо до батька. А ось де яка соя на огородах. Ой, то курит, курит. Ох і курит. Коса стала. Зараз глянемо.
У нас, друзі, зроблено так, що коли щось попадає в косу, просто буксує ремень. Він не сильно натягнутий. І сегменти, і все залишається цілим. Хочу ж показати. Ну, це вже метр 20, не менше. Ух, яка! Все залежить, друзі, від вологи. Дивимось без десикації. В принципі, адекватно. Адекватно. Значить, були більш дружні всходи. Та й усе. Ну, он є, тріснула. Або опять же, не лише, друзі, дружні всходи, а довше вона просто вегетувала. І якраз той період, коли був бешене сонцестояння, вона була зелена і не могла вона просто тріснути. Отак. Так, друзі, інша ділянка, до речі, остання. Також огород. Безліч потрісканої сої. Ну, на мій погляд, відсотків 20, можливо, ну 20, не більше. Хотів сказати 30, але їх там нема. Зараз подивимось.
В першу чергу тріскається та, що саме перша зійшла, та, що дозріла. Давно вже дозріла. Так, друзі, завершили молотьбу. На завтра також є робота. Перевірка комбайна зором. І є уже що потрібно ремонтувати. Так, а саме, перше це неймовірно розбитий палець на п'ятки. Но це ми бачили вчора. Телефонуємо в Атлант, з яким ми вже співпрацюємо більше 2 років. Не потрібно глобально нічого об'ясняти. Об'яснив, що ти приблизно хочеш. <laughs> Скинули номера, перевірив. Твоє, твоє. Так. Замінник, друзі, не оригінал. Але оригінал тим, що дорого, це раз, а тим, що по наявності нема, два. Це проблема також. Також накупив ремнів, щоб були запасні. Це так, для тих, хто хоче комбайна, або для тих, хто чому так дорого молотите. Приблизні ціни, я там копійки не считав. 6,5, 5800, 3600. Це в нас по Гейтсу. Ми працюємо останнім часом з Гейтсом. 3000. Це вітер, менший і більший. Це вже не знаю відкіля. Ну, тут цифри такі красиві. Це теж, ну, друзі, скажімо так, я ні на що не жалуюсь. Просто якщо ви берете комбайн будь-яку іномарку, ви повинні розуміти, що її обслуговування не з дешевих. І це ж заміна. Якщо по оригіналу, то там взагалі. Так, також. Це у нас куди вставляється п'ятка. Відразу я замітив, що з'явилася у нас тріщина. Бачите?
Іншого в нас в наявності немає. Тому відновлюємо це. Тут ми зробили так, щоб виставили правильну його точку і щоб воно не регулювалось. Тому що не знаю, по яким причинам постійно оці в нас раніше болти відпускалися, воно з'їжджало з зубів, бовталось і розбивало не тільки оцю частину, а також і оцю. Так, батько, давай притримаю. А, ти хоч наживити, да? То ё-моё, чуть не впав. В общем, що, розпилюємо, зварюємо. Зараз покажу, що вийде. Так, все по класиці, друзі. Розпилюємо майже повністю, забиваємо старого пацієнта, щоб у нас його більш-менш була правильна форма, ніхто нікуди нічого не покрутив, не потяг. Так, у нас є 380 вольтовий полуавтомат. Откручуємо углекислоту. Четверка вже включена. Ну, беремо, прихвачуємо і уварюємо. Так, друзі. Тушимо апарат. І отакий кінцевий результат. Ще димок іде. Тримати буде 100%. Порвало із-за того, що був люфт на п'ятки. Так, беремо улюблений наш Warcraft і обрізаємо болти, тому що вони не такі, як потрібно, вони довші. Довші, друзі, але з тим розривом, що потрібним. Що потрібно. Є в нас магазин, такий, як схожий, як у Олександра Луценка Моноліт, а в нас 1000 дрібниць. Там, де продаються <clears throat> повишеної міцності болти. Зараз оце все зрізаємо і туди і назад. Так, друзі, ну і знаю, що ж ви мені скажете. Сашко, так в тебе ж п'ятку рве, бо, навірно, сегменти тупі або пальці негодящі. Сегменти, друзі, ще більш-менш, пальці, да, такі, що половина пальців такі, що плакати хочеться. І тому полазили по всіх по закутках, позбирали все, що є. І замінили. Ну, в ідеалі. Так, бо тут кепка вігнулась.
Еліта Селект, ти що? В ідеалі, друзі, зараз підраховую, скільки потрібно поміняти. І завтра неділя. Завтра не працює наш магазин ТОВ Атлант. Ну, зателефонуємо в суботу. Покажу ще зараз, що замінили. Знайшли один сегмент переломаний, остальні, в принципі, нормальні. Замінили також пальці, ті, що в нас були. Були нові, були беушні, але ну, майже в ідеальному стані. Так, друзі, поставили тут, там один, ну там, де саме були катастрофічні, на нашу думку. Тут ось новий був від попередників, він вам нам достався, був верх відпиляний, видно, кудись щось мудрили, типа воно того місця. Ось бачите? Вон, бачите? Ну, від старого відпиляли, доварили, пушка. А ось які старі. Ось оце місце, в якому відбувається зріз сої. Ну, чи сої, чи пшениці там, чи будь-якого іншого збіжжя. Ось самий сумний, скажімо так, українською мовою. Дивіться, для порівняння. Ось, бачите? Ні, це. А, правильно, отак. Отак зараз притулюю. Бачите? Ну, він тут должен сегмент чітко проходити. Це з батьком думаємо, хоч би коса не заклинила, як ці нові пальці поставили. <laughs> Воно ж було притерто. Зараз треба буде провернути. Що ти провернеш по? А ну проверни, бо ще завтра запускати, а воно може сказати другим разом. Не за цим, <laughs> не за цим разом. О, та йде, де воно дінеться, да? Сегменти, друзі, доновські. Ставили у позапрошлому році. Ну, бачите, вони, в принципі, нормальні. Десь от в прошлому? Хіба? А, разом з косою, да? Ну, брусом для коси, для там, де сегменти кріпляться. Да.
Так. Все окей, скажімо так. Тому збираємо наші запчастини, чи то запчастини, інструмент. І завтра знову в бій. Так що так, друзі, сьогодні попрацювали, домолотили сою. Всіх, до речі, зі святом, з Днем Незалежності України. Ой. І коли ми стали незалежними, ніхто б і не міг подумати, що цю незалежність доведеться видобувати ще за кров'ю, скажімо так. Це сьогодні сказав мені такі слова наш пайовик. Фух. Ніхто б і не міг подумати. Ну добре, друзі. Всім пока. Слава ЗСУ, слава нашим захисникам. Всім добра та миру і скорішої перемоги.